Давайте подивимося, що вам скоро розкриється. Яка інформація вам скоро розкриється. По-перше, для кого це відео? Для людини, яка зараз щось очікує. Ви, можливо, над чимось трудилися, щось робили, і зараз ви очікуєте якихось результатів своєї праці. Або ж можете очікувати якусь вісточку від когось, якесь повідомлення, якусь інформацію, щоб хтось вам щось написав, прислав або ж розповів. І подивимося, яка інформація скоро вам розкриється. Дивіться, інформація справді від вас зараз закрита. Ви її не знаєте, не бачите, з зав'язаними очима. І ця інформація дуже стрімко до вас несеться. Прям несеться. Яка це інформація? Що ви дізнаєтеся? Ви дізнаєтеся про якусь інформацію про короля кубків. Через якісь джерела ця інформація до вас прийде, як грім серед ясного неба, але, можливо, цей сам чоловік проявиться до вас, проявить якісь свої емоції, почуття, або ж з'явиться на вашому порозі і дасть про себе якось знати, якусь інформацію, тому що ви застряли в якійсь ситуації, довгий період не могли отримати інформацію від чого чоловіка, чи то він сам мовчав, чи то обставини так складалися, але ви не могли, не було у вас контакту з цим чоловіком. І от він зараз якось проявиться, і буде для вас це досить спонтанно.